Акція сьогодні всеукраїнська – це солідарність із всіма в'язнями режиму. Ще пару тижнів назад їх було, може, сотні, зараз їх вже десь тисячі. Це не тільки добровольчі хлопці з патріотичних організацій, з добровольчих формувань, це вже і Збройні сили України, їх вже понад 1000 сидять в тюрмах. Чому? Тому що Київ, наша система боїться людей прямої дії, людей-патріотів, котрі пройшли через всі круги пекла, як з часів Майдану, так і там, на Східному фронті. Вони зараз тих всіх людей будуть або ліквідовувати, або саджати, і тим самим розпорошувати розбрат серед всіх патріотичних організацій. Вони будуть настроювати населення проти цих самих воїнів АТО, ветеранів АТО. Вони будуть писати в своїх продажних засобах масової інформації про те, які всі є дебошири, алкоголіки і хворі на голову. Вони будуть говорити, які всі націоналісти є фашистами, нацистами і головне матеріальні цінності. Сьогоднішньою акцією ми їм показали головне, що ми всі нарешті зібралися разом, усі патріотичні організації, добровольчі формування, Збройні сили України, ветерани АТО. І після цього нам треба в майбутньому об'єднатися один кулак і нарешті їх всіх вдарити.